Чи існують певні норми та стандарти медичних втручань, таких як стимуляція пологової діяльності, прокол плідного міхура та інші? І чи обов'язково їх дотримуватися? З такими запитаннями до мене часто звертаються вагітні жінки. Що ж, дійсно, є певні нормативні документи, які регулюють діяльність медичних працівників та яких дотримуються лікарі у своїй професійній діяльності. В тому числі це і уніфікований клінічний протокол первинної, вторинної, третинної медичної допомоги фізіологічні пологи. До речі, якщо вам цікаво ознайомитися з цим протоколом, напишіть мені в Дірект. Проте вони створені перш за все для лікарів і мають дуже часто рекомендаційний характер. І якщо тобі пропонують певні медичні втручання, а ти цього робити не хочеш, і об'єктивних причин та підстав для цього немає, тобто життю та здоров'ю ні твоєму, ні твого малюка абсолютно нічого не загрожує, ти маєш повне право відмовитися від медичних маніпуляцій.